Обстріли самого Запоріжжя, вони розпочались вночі. Ми почули декілька потужних вибухів. І вже сьогодні в оперативному командуванні «Схід» повідомили, що це були збиті шахеди, що над Запорізькою і Дніпровською областю було збито 10 дронів. В Запоріжжі, зокрема, це були ось ці мопеди. І ось вчора, коли були вибухи, люди почали викладати в соцмережах ці характерні звуки. Тобто, на щастя, немає жертв. Спрацювала ППО. Дякуємо дуже нашим Збройним силам за цю спокійну ніч. А що стосується самої області, там, на жаль, ситуація вона більш важка. Там були обстріли, які щоденно там тривають. Щодня там ось, наприклад, вчора, на жаль, в Гуляйполі загинула одна людина внаслідок обстрілу. А щодо сьогоднішніх обстрілів ще немає інформації щодо жертв та загиблих. Ми дуже сподіваємося, що там обійшлося без постраждалих. Але те, що там є руйнації будівель, це буде, звичайно, на жаль, 100%, бо там це відбувається щодня.